Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в далекому полі. Недаремно я розпочинаю свою програму словами українського поета Олександра Олеся. Адже для кожного, хто вважає себе українцем, назва нашої країни є святиною, національним скарбом. І в час, коли наша країна святкує своє 25-річчя, я розповім вам усе найцікавіше про те, як нам жилося в ці роки.
Тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти.
Чудова країна розташувалася в самому центрі Європи, багата родючими землями, приваблива морями і ріками та неймовірно красива. Це моя країна, це моя Україна. Мені дуже пощастило народитись в цій державі. Де б я не була, я з гордістю кажу, я українка. В твій день народження усе лише про тебе.
Україно, Україно, після далечі.
Я люблю Україну за те, що вона найкраща.
Люблю за місто Львів.
За те, що вона прекрасна, я в ній живу, вона є моя батьківщина. Я в ній народилася.
За те, що тут моя земля і такий дух рідний.
Люблю, тому що вона добра.
За її патріотичність люблю, за те, що тут дуже сильний народ.
Я люблю Україну за синьо-жовте кольори.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає.
До своєї незалежності Україна йшла довгим та тяжким шляхом. І ми всі знаємо, що це обійшлося нам дуже дорого. Століттями наші предки боролися за свободу, яку ми сьогодні маємо. Це була просто титанічна робота, яку ми повинні цінувати та оберігати незалежність, на яку заслуговуємо. Тому сьогодні, в день твого народження, моя Україна, я тебе вітаю.
Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі.
В День Незалежності вся країна сповнена святковими заходами та концертами. Цей день являється офіційним вихідним днем. Весь народ України святкує незалежність. Саме 24 серпня особлива дата на календарі, адже вона вкотре нагадує, що ми одна велика родина.
І горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною.
Співай.
Всі роки святкування Дня Незалежності були різними. На зміну військовим парадам приходили паради військових оркестрів та паради вишиванок. І так само з'явилися звичаї покладання квітів до пам'ятників Тарасу Шевченку та Михайлу Грушевському. Але незмінним та обов'язковим є молитва за Україну. Нашій країні довелося багато чого пережити: і підступні зради, і криваві війни, і нелегкі роки поневолення. Але ми усе витримали, не зламалися, а стали ще міцнішими, ще дужчими, щоб будувати нову Україну. Самостійна держава здатна бути однією з найкращих та найвеличніших держав світу. І ми повільно, але впевнено до цього йдемо.
Сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде.
Ми багато що пережили, але незважаючи ні на що, ми зберегли традиції та звичаї. Ми оберігаємо рідну мову, піклуємося про батьків та шануємо хліб. З року в рік, з покоління в покоління ми передаємо та будемо передавати народні цінності, адже саме такі дрібнички творять великий народ.
Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках.
У кожному куточку нашого міста сьогодні лунають українські пісні, чути улюблені мелодії та гуляють щасливі українці у красивих вишиванках. Я надію, що кожен з вас приєднався до святкування дня народження нашої рідненької України та звернувся у молитві до вищих сил. Адже зараз батьківщина переживає важкі часи, і наша підтримка їй дуже необхідна.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, Україні.
Мої побажання, напевно, бути менше інертною, тобто людям бути більш активними і менше інертними, тобто ось так ось.
Ми в неї живемо. Щоб поскоріше закінчилась війна і щоб вона була рідною моєю назавжди.
Щоб було в неї добре і щоб всі були щасливі.
Миру.
Щоб вона розвивалася далі, щоб вона була найкраща серед інших держав і щоб інші стремилися бути похожими на Україну.
Україно, вітаю тебе з Днем Незалежності, бажаю тобі всього найкращого, щоб досягнула своїх мрій.
Господи, пошли нам мир в країну, пошли любові, злагоди й тепла. Верни усіх, хто б'ється до загину, бо Україна в нас лише одна.
Нехай скінчаться люті війни, і хай лунає сміху в нас досхочу, але молю я, Господи, за Україну, Тебе єдиного я помочі прошу.
Татові слова. Україна це я, мамині пісні.
Кожна людина з великою любов'ю і душевним трепетом згадує те місце, де вона народилася та де промайнуло її дитинство. Адже це родинне вогнище, маленька батьківщина кожної людини, то її велике те рідне я, з якого починається людина. День Незалежності кожного року нагадує не тільки українському народу, але і всьому світу про існування незалежної та демократичної країни. Цей день загострюється відчуття істинної національної відданості. Саме тоді, як ніколи, виникає бажання вдягнути українську вишиванку, скуштувати вареників і заспівати пісню на українській мові. Любіть, шануйте та оберігайте Україну кожного дня і цілий рік. З вами була Олеся Литвинчук. Бувайте! Знаєте, моя душа, вона дуже велика. Точніше, навіть не душа, а серце моє. Та як я можу читати, якщо в мене слів нема? З вами була Олеся. Тут я хотіла сказати: Олеся, бувайте! Ненавижу говорити "бувайте". Ніколи не пишіть "бувайте", тому що я люблю казати "па-па".